Американці обурені тим, що директори українських державних підприємств мають зарплату вищу, ніж зарплата президента США Дональда Трампа. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і, власне, в цьому відео я хочу прокоментувати цю новину. Зараз багатьма дуже каналами в Сполучених Штатах Америки поширюється інформація, де е, така інфографіка, де відбувається порівняння зарплат президента США Дональда Трампа, глави НАК «Нафтогазу», директора Укрпошти і директора Укренерго. Це все державні підприємства. І, як ви бачите, на заставку до даного відео я, власне, взяв порівняння. Зарплата президента США чотириста тисяч на рік, зарплата директора Укренерго Володимира Кудрицького шістсот тисяч доларів на рік, зарплата Смілянського в Укрпошті п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч, за зарплата Чернишова п'ятсот тридцять чотири тисячі, це в НАК «Нафтогаз». І як ви думаєте, от дивіться, от висить на волосині, в принципі, подальше питання допомоги Україні. І от є середньостатистичний американець, я не знаю, фермер там з якогось далекого Канзасу, там якийсь офісний працівник з Нью-Йорка, там ще хтось. І от він по телебаченні бачить таку картинку. Україна, Зеленський постійно їздить з протягнутою рукою, випрошує зарплати, там, випрошує гроші і так далі, і так далі. І тут він бачить такі зарплати, які вищі від зарплати президента США. Так, в президента США, очевидно, не найвища зарплата серед, а, в Сполучених Штатах Америки. Але ж мова не про те. Мова, по-перше, про державний сектор. По-друге, ви знаєте, на Заході там наші соросятка не вискочать на телеканали і не почнуть розказувати, що це ринкова зарплата. А знаєте ще в чому проблема? І це дуже добре, що ця проблема є, що американці не знають української мови, бо якби вони знали українську мову, то вони, до прикладу, б знали, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році Коболєв, який був головою НАК «Нафтогазу», він з державного бюджету отримав триста сорок два мільйони гривень. Майже один мільйон гривень на день. І нам розказує купа проплачених експертів і купа ідіотів, які нічого не розуміють, потім тих самих експертів дублюють про те, що ну це ж ринкова зарплата, ну так, еге ж, ринкова зарплата, правда. Тільки аналог Коболєва в Норвегії, яка має трильйонні суверенні фонди, тоді отримував сорок тисяч євро на місяць. Відчуваєте різницю? Півмільйона євро, так, там ще соцпакет йшов повністю, і раз в три місяці квартальна премія, яка максимальний розмір якої один місячний оклад.
Але мова зараз не про те. Мова про те, наскільки сильно системно нас грабують. Ми просто собі цього не уявляємо, причому в нашому інформаційному полі. Як тільки хтось про це починає говорити, зразу купа проплачених експертів. Чому я згадав дев'ятнадцятий рік? Тому що коли з'явилася інформація про Коболєва, він щедро проплатив купу соросят. І вони зі всіх прасок почали кричати, що це ринкова зарплата, що ви не знайдете дешевше. Ну, звичайно, не знайдемо дешевше. І Коболєв у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав зарплату як три тисячі українських солдат. Не на передовій. Навіть трошки більше, ніж три тисячі. Ви розумієте, яке це порівняння? А в мене виникає, от я дивлюсь на зарплати глави НАК «Нафтогаз», на зарплати Смілянського, який марки випускає нові з, з матюками. Ух, ефективний менеджер. І в мене виникає запитання, а як на них вплинула війна? Ну, треба було якось затягнути паски, так би мовити, ремені, чи не треба було? Чи все добре і хай лишається так, як є? Як ви думаєте? Це ж фантастика. В воюючій Україні, в якій там п'ятдесят з лишнім відсотків бюджету – це західні вливання, за частину з яких потім прийдеться розплачуватися, залишається от така зарплата. І якщо питання подальшої допомоги стоїть, і тут проблема не в західних партнерах, тут проблема просто в здоровій логіці. І як назвати нас всіх, якщо ми такий стан речей просто собі спокійно терпимо? Всі колективно. Абсолютно всі колективно ми цей стан терпимо. І ну так, ну це ж нормально. І питання не в тому, що вони повинні заробляти мало. Ні, питання в тому, що повинна бути певна соціальна справедливість, а зарплата повинна бути певним мірилом суспільної корисності. І коли ми говоримо про суспільну корисність НАК «Нафтогаз», то зараз там виникають великі сумніви, там вони з бюджету пробують ще дев'яносто мільярдів собі забрати, ще там щось. Там такі абсолютно абсурдні речі відбуваються в умовах, що це стовідсоткова державна компанія. Нас грабують, грабують абсолютно тотально. І проблема в тому, що ми цього не виправляємо, частина з нас цього бачити не хоче, але ж Захід це все бачить. А ми звинувачувати будемо тільки Захід, чи й себе також, якщо припиниться допомога, або стане меншою, або якщо виникне оце логічне запитання. Цікаво, а що було б, якби, до прикладу, зараз повністю припинилася ця допомога? Залишилась тільки військова. Там техніка, боєприпаси, а фінансова припинилась.
Вони б зрізали зарплати собі, зрізали б максимальні пенсії. Ви знаєте, що найбільша в Україні пенсія триста дев'яносто шість тисяч гривень. Ківалов отримує двісті сорок шість тисяч гривень пенсії. Стельмах, там колишній голова Нацбанку, теж поза двісті. Взагалі там багато суддів отримують такі фантастичні цифри. В той час, коли понад двадцять п'ять відсотків пенсіонерів в Україні отримує близько трьох тисяч гривень. От така статистика. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.